Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні у рубриці проєкту Ужгородського прес-клубу «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» говоримо про волонтерську діяльність у призмі допомоги внутрішньо переміщеним особам. У нас у гостях дві спікерки: Тетяна Адамчук – це волонтерка з Ужгорода, та Катерина Легерда з Мукачева. Вітаю!
Добрий день.
Добрий день.
Починаючи з 2014 року, волонтери взяли на себе велику відповідальність і допомагали, чим могли. Так само і з перших днів повномасштабного вторгнення волонтери показали свою активну позицію і тримають міцно досі свій фронт. З чого все починалося, коли на Закарпаття перші хвилі переселенців почали їхати? Це і кордони, це вокзали, це навчальні заклади. Які виклики вас чекали? Почнемо, давайте, Тетяна, з вас.
З перших секунд війни було дуже страшно, але я не могла бути осторонь, тому не думаючи, якщо б я думала, може, я би цього не зробила. Знаєте, це не було якесь продумане рішення. А у нас було приміщення, і ми зразу почали його прибирати, і 26 лютого вже приймали перших осіб. Це були дуже перелякані молоді люди, старші люди, які тікали, які не знали, що їх чекає. Вони навіть не знали, куди вони тікають, тому що вони навіть путали Словакія, Словаччина, вони не знали, куди вони їдуть взагалі, чи це Словенія буде. Вони знімали гроші з карток. І я кажу, на що ви це робите, тому що гривні не приймають за кордоном, вони не розуміли. Це були такі спонтанні дії. Це ми координували все, це було і наші емоції, і емоції людей дуже-дуже важко.
З якими проблемами стикнулися ви, можливо, тут в Мукачеві чи колеги по всій області?
Ну, ситуація подібна. Мені здається, що західний регіон, наше Закарпаття, найбільше прийняло внутрішньо переміщених осіб. Це така була масована ударна така якби атака. Масово з'їжджалися поїздами, автотранспортом, власним транспортом, автобусом. Це було щось неймовірно. Звісно, з першого дня, спочатку ми один день не було на роздумів, військова райдержадміністрація прийняла нас трьох волонтерів, і вже перші люди почали поступати в райдержадміністрацію. Так як це виявилося об'єкт критичної інфраструктури і об'єкт військової адміністрації, тому нам запропонували на тиждень перейти в інше місце, в центр громадськості. Але згодом, через тиждень, тиждень був Не те, що важкий, а страшний. Це було 24/7. Якщо ми до 10 там сиділи, приймали людей, то зранку вже ми були у 7-8 там, але вночі вже поступали дзвінки. Так як наші координати були висвітлені в мережі Facebook, в соціальних мережах, часу на роздумів не було, часу на помилку не було. Люди приїжджали, ви собі не можете уявити, якщо на жінці пальто внизу труси, або тапочки, чи піжамка, або дитинка там, ну, в рушник завернута. Ну, ми пропускали це все через себе, боляче було.
Через себе.
Але ми знаходили сили, ми мусили людей підтримувати, співчувати і робити все, то все хаотично, спонтанно. Але ми виходили з ситуації, люди були нагодовані, люди були розміщені, люди були у відчаї, ми їх підтримували. Ну, усіляко, людський фактор мусив був присутній бути.
Відверто, що було найважче? От духовно чи все ж таки фізично до виснаження робота?
Духовно.
Духовно, однозначно.
Однозначно.
Що зараз, розкажіть? Змінилися пріоритети, проблеми? Чи все залишається на тому ж самому рівні, що і понад рік тому?
Ні, змінилося, дуже змінилося, тому що з першу чергу, коли люди приїжджали, були б такі першочергові потреби. Да? Це треба було поспати, поїсти. Зараз вже потреби у людей – це заробіток, робота, працевлаштування, дітей влаштувати у школу. Тому що люди, вони і не хочуть у нас багато хто залишатися, але і вони не бачать перспективи повертатися. Тому таки вони знаходяться в підвішеному стані, і їм треба якусь стабільність. І от це зараз таке номер один питання.
Власне, вдогонку питання номер 2 до вас. Ваш шелтер такий особливий. Ви організували не просто прихисток, а ви дали ту вудочку, аби людина могла себе прогодувати.
Дякую.
Два слова про це.
А спочатку, коли все це почалося, ми зрозуміли, що треба людей годувати, і ми створили кухню. Завдяки підтримки ПРООН ми закупили обладнання, і люди могли самі готувати і обслуговувати. У нас було 200 людей, і ми не могли на когось сподіватися, на що нам допоможуть. А згодом ми почали людям ставити умови, що треба якісь гроші платити, тому що з тих грошей ми не тільки докупали продукти, але ми і платили зарплатню поварам. Тобто люди вже мали працевлаштування, да, вони мали свою особисту роботу. А зараз ми працюємо над проєктом «Зелена живиця». Це проєкт за підтримки Українського жіночого фонду. Це міні-тепличне господарство.
У нас люди, жінки працюють там, вони вирощують зеленину і овочі. Між собою спілкуються, це йде психологічне розвантаження трошки. Ну і дітки бачать, як росте редис, як росте капуста. Не всі це бачили. По-друге, це залишки ми продавали, а основна маса йшла на кухню, тобто люди споживали свіжу, саме власно, саморучно вирощену капусту там, чи якісь там зеленину. У нас самоорганізовано, у нас є адміністратор шелтера, який приймає, коли мене немає, якісь рішення там. Тобто у нас такий вже живий організм, колектив, який сплочений, який працює. У нас є там релоковане підприємство, наші мешканці теж мають змогу там працевлаштуватися, і вони першочергово туди їх влаштовують. Тобто ми намагаємося якось допомогти не тільки проживанням, але й роботою.
Дуже цікавий досвід, сподіваюся, буде корисний іншим шелтерам, іншим громадам, які теж приймають. Пані Катерино, як у вас змінилися напрямки роботи у волонтерів Закарпаття?
Ну, трошечки вектор відійшов від ВПО, так як сконцентрована вся увага у нашої обласної організації «Волонтери Закарпаття», це ЗСУ. Це для нас святе. Так як підтримка армії, Збройних сил України, це на першому місці. Відтак далі вже у нас іде допомога, просто в меншій масштабах іде допомога внутрішньо переміщеним особам. Хочу сказати, що третина з них вже від'їхала, я маю на увазі дані достовірні по Мукачеву. Тобто за весь період було зареєстровано майже 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 8 тисяч діток, ну і там по категоріям сім'ї, одинокі батьки. І хочу зазначити, що станом на сьогодні, за цей місяць перезареєстровано або зареєстровано 122 особи. Тобто тенденція пішла на зменшення, люди повертаються у свої регіони, залишаються ті, які втратили повністю житло, які ще перебувають тут, як сказала моя колега, в підвішеному стані.
Не зменшення.
Але хочу сказати, що багато знайшли тут роботу. Є такі, що й одружилися сім'ї вже з місцевими. Так. За цей період, за 461 день, багато народилося діток у евакуації. Це радує. Тобто
Життя продовжується.
життя продовжується. І ми...
Особисто у нас двоє народилося.
Так, звісно, хотілося сказати за міжнародну допомогу. Не було би цієї підтримки міжнародної і донорів з усього світу, волонтерам було набагато важче.
Важче.
Перш за все, хочу відмітити, що співпраця у нас іде з Міністерством <clears throat> з міграції МОМ. Потужна підтримка у нас була з агенції США з міжнародного розвитку USAID, яка поставила на суму понад 8 мільйонів побутової техніки, де компактно проживали в регіоні нашому внутрішньо переміщені особи. Це на територіях ОТГ, школи, садочки. Ви знаєте, що тоді проживали наші переселенці, я їх так називаю лагідно, у спортивних залах. Ну, де були вільні заклади державної інфраструктури, там заповнювали. Відповідно, до початку навчального року це мало все звільнитися, і більшість переселенців перейшли жити в приватний сектор. Скажу вам так, що були серед них такі, які не хотіли працювати, а лише хотіли жити на дотаціях і на гуманітарних допомогах. Це, розумієте, так не має бути. Тому що і держава, і волонтери робили можливе і неможливо. А деякі люди користувалися цим. Тому ми направляли, звичайно, що треба працювати. Якщо ви маєте намір тут залишатися, треба інтегруватися в наше суспільство, призвичаїтися, діток в школу давати. Ну і такий аспект, як мова. Хочу сказати, що нашу організацію організовано спільний проект «Волонтери Закарпаття» і «Промінь надії». Створено у нас курси лагідної українізації. Повірте, з минулого року туди потрапляли лише пенсіонери і деякі молоді жінки, які дуже хотіли адаптуватися і дуже хотіли вивчати українську мову. Це були такі, що навіть не могли висловити по-українськи слова. Скажу вам тепер, вони читають, пишуть, співають навіть на закарпатському діалекті. Так.
До слова про підтримку. Чи відчуваєте, крім міжнародних організацій, фінансову підтримку з боку держави чи організаційну? Як справляєтеся зараз? Тому що вже донатять люди менше, коштів відверто немає.
Да, однозначно.
Благодійна допомога і гуманітарна теж в меншій кількості вже прибуває. Як ви свої вирішуєте фінансові питання?
Ну, це добре. А на рахунок того, що гуманітарної допомоги менше, я вважаю, що це добре. Тому що ВПО це не значить, що люди якісь інваліди, чи вони мають тепер все життя жити, ну, на якихось там подачках. Да? Ну, може, це грубо сказано, але воно так є. Люди мають певний час оговтатися і піти заробляти, вертатися к нормальному життю. На рахунок підтримки держави, на жаль, ми не маємо. І ми тільки міжнародні донори нам допомагають, а від держави ми маємо тільки певну пільгу на електропостачання, більше ні на що.
У вас як, Катерина?
Ну, подібна ситуація без міжнародної допомоги. Найбільше це допомога у нас йшла Сполучені Штати Америки, Німеччина, Італія. Ну і в Ужгороді більше там Словаччина, Чехія. Я не кажу, в менших масштабах у нас, наприклад, з усіх країн Європи йшли, але потужні гуманітарні вантажі йшли саме з цих країн.
Рік ми пропрацювали з різними міжнародними організаціями, чи Червоний Хрест, АДРА, Лікарі без кордонів у хабі Венеції. Ну так як хаб Венеція вже 2 місяці відійшов від цієї спільної такої волонтерської діяльності через там свої моменти. І ми перейшли в менше приміщення, звичайно, роботи зменшилися, гуманітарна допомога стала менше поступати однозначно. Я вам скажу, що Європа і світ теж виснажені.
Однозначно.
Але люди і так допомагають. Наша організація організовує благодійні заходи по всім містам і регіонам, де представлені наші дівчата-волонтери. Ви знаєте, наша організація є потужна, дієва. Скрізь проводимо такі ярмарки благочинні, збираємо гроші. То віртуальна кава, то ярмарки пасхальні були у нас в центрі міста, ми виходили. З боку місцевої влади допомоги не було. Однозначно, окрім того, що держава, реєстрація ВПО і ті дотації, які держава прийняла на законодавчому рівні.
Ну, да.
Навіть був момент, що ці організації з хабу Венеція свій час звернулися до міської влади, хоча б допомогти там у компенсації за комунальні платежі. Це електрика, бо це треба було їсти, варити людям. Хоча варили на дровах весь рік, меценати привозили дрова, на печі готувалася їжа дуже смачна. Були такі часи, що до 1,5-2 тисяч треба було годувати в день. Це уявіть собі, які масштаби мали бути їжі. І таки влада не компенсувала, ну як уже там вийшло. І допомогу ми відчуваємо з боку центральної влади, з боку держави, з боку обласної ради. Ну, на жаль, на міському рівні не є підтримки. Ми виходимо, ми навпаки владі допомагаємо. Ми затуляємо, може, ті прогалини, прошарини, де влада не встигає, можливо, не дочуває, можливо, свідомо не хоче чути. Але ми вже звикли.
Можливо, є якісь, да, можливо, якісь бюрократичні моменти, які просто ми не знаємо їх. Але намагаємось працювати, допомагати.
Ми Україні допомагаємо, так?
І однозначно. Однозначно.
От як вам вдається посміхатися, чудово виглядати? Ви реально працюєте на межі, подекуди виснажені, у вас є теж сім'ї. Звідки ви берете той ресурс? Як можна уникнути вигорання і рухатись далі?
Вигорання періодично буває. Але зараз не на часі думати про якесь вигорання, тому що хочеться перемоги, хочеться допомогти людям. Коли ти бачиш очі цих дітей, які нічому не повинні, у нас є один хлопчик, він приїхав до нас, йому ще не було року, зараз йому 2 і 3. 2 роки 3 місяці. Да? І на нього дивишся, він росте у таких умовах. В нього у нас перші кроки були, перші зубки були. Не можна розслаблятися, знаєте. У нас 2 новонароджених було, 2 хлопчики. Ради таких подій і працюєш.
Ну, приходиться кожній живій людині, живому організмі хворіти. Але коли волонтери хворіють, їх ніхто не бачить.
Ну, да.
Ми знаходимо час відновлення, попадаємо і в лікарні, і на крапельниці. Тому що людина живий організм, і ці стреси, вони дають свій відпечаток на здоров'я. Але, ви розумієте, ті 2-3 дні або тиждень ти вимушена підлікуватися, свої хронічні захворювання підтримати, щоб далі йти в ногу із плином часу. Ну і ще хочу таку річ сказати, що коли від'їжджають від нас, от позавчора, <clears throat> в мене трошки так емоцій, від'їхала від нас сім'я, я сьогодні написала пост про них. 460 днів вони були в Мукачеві, з харків'яни. Вона кримська татарка, він харків'янин. Він весь пошматований після першої війни, після контузії, поранення. В них хлопчик був 6-річний. І ви знаєте, коли вони прийшли прощатися, цей інвалід, людина з інвалідністю, колишній військовий, він всю зиму з нами відгружав, завантажував, сортував. Він хотів бути корисним тут. І вони стали нам як рідні.
Угу.
І ось сьогодні в мене вийшов такий пост, і є такі люди, що дуже припадають в серце.
Є. Да, є такі, які від'їжджають, і ти навіть не помічаєш, а є такі, про яких дуже-дуже згадуєш. Дуже багато і у нас таких.
Що зробите перше, коли почуєте перемога?
Емоційне питання. Важко сказати.
Ще не думали, не планували.
Ні, плануємо кожен день, кожну секунду.
А ви думали?
Ну, мені здається, що після перемоги у нас ще буде більше роботи. Тому що, знаєте що?
Це буде інше питання.
Відновлення.
Відновлення емоцій.
Відновлення ресурсу людського і взагалі волонтери як до війни, так і в мирний час вони завжди потрібні.
Да.
І це знову впаде на плечі волонтерів.
Так.
Да, нас буде чекати.
Тобто роботи, як то кажуть, не початий край, але ви сильні, ви мужні, ви потрібні, і ми вам дуже за це дякуємо.
Да.
І вам дякуємо, глядачі, ви дивились програму «Діалоги». Об'єднуємось заради перемоги.